Hello, boys and girls! Сьогодні ми будемо вивчати тему "Емоції та почуття" Emotion and Feelings. Слухаємо і повторюємо. Щасливий – happy. Сумний – sad. Сердитий – angry. Наляканий – scared. Спокійний – calm. Схвильований – excited. Зацікавлений – interested. Сором'язливий – shy. Здивований – surprised. Давайте пограємо в гру "Назви колір емоції". Щасливий – happy. Жовтий – yellow. Сумний – sad. Голубий – blue. Спокійний – calm. Зелений – green. Наляканий – scared. Сірий – gray. Закоханий – in love. Рожевий – pink. Злий – angry. Червоний – red. А зараз граматична конструкція I am. Я щасливий. I'm happy. Я сумний. I'm sad. Я злий. I'm angry. Я спокійний. I'm calm. Я наляканий. I'm scared. Я закоханий. I'm in love. Давайте пограємо в гру "Назви емоцію". Подивись уважно на малюнок, яка емоція тут? Щасливий, happy. А на цьому малюнку яка емоція? Плаче, crying. Назви емоцію на цьому малюнку. Злий, angry. Назви емоцію на цьому малюнку. Роздратований, annoyed. Назви емоцію на цьому малюнку. Люблячий, loving. А на цьому малюнку яка емоція? Збентежений, confused. Назви емоцію на цьому малюнку. Схвильований, excited. Назви емоцію на цьому малюнку. Наляканий, scared. А на цьому малюнку яка емоція? Здивований, surprised. А зараз покажи емоції, як на відео.
Emotions by Elf Learning. Listen and repeat. Here we go. Happy, happy. Sad, sad. Hungry, hungry. Thirsty, thirsty. Hot, hot.
Cold. Cold. Tired. Tired. Sleepy. Sleepy. Surprised. Surprised. Scared. Scared. Excited. Excited. Bored. Bored. <laughs> Let's try that one more time with feeling. Happy. Yay! Sad. <laughs> Hungry. Thirsty. Hot. Cold. Tired. Sleepy. Surprised. Scared. Excited. Bored. <laughs> Thank you very much, everyone. Thank you.
Thank you. Дякую. В тебе дуже добре виходить показувати справжні емоції. Goodbye. До побачення.
Молодці, у вас все вийшло. Goodbye!